Потоки лави текли всю ніч з вулкана, який активізувався в середу на південному заході Ісландії. Це його п'яте виверження з торішнього грудня. З тріщини завдовжки коло 3,5 кілометрів вулкан викидав розплавлену породу на висоту понад 50 метрів. Це найсильніше виверження, відколи 3 роки тому активізувалася вулканічна система. Уряд попередив про ризик поновлення вулканічної активності в районі на південь від столиці Рейк'явіка. Дослідження показали, що під землею скупчилася магма. Директор Північного вулканологічного центру Ісландського університету каже, що, схоже, тріщина збільшується в бік міста Гріндавік. Небезпеки для життя людей немає. Перед виверженням усе місто евакуювали.
There's a strong lava flow traveling towards west in a similar area as has happened twice before, where it comes to the road leading to Svartsengi and Grindavik, so the power plant and Blue Lagoon.
Великий потік лави рухається на захід, як це двічі траплялося раніше. Він наближається до дороги, що веде до електростанції Сварценгі та Гріндавіка, а також до Блакитної лагуни. Якщо так триватиме, то ми, можливо, утретє побачимо, як лава тече по дорозі.
Аеропорт Рейк'явіка працює у звичайному режимі. Водночас попередня вулканічна активність призвела до порушення централізованого теплопостачання, закриття основних доріг та руйнування кількох будинків у містечку Гріндавік. Туди після торішньої евакуації повернулася частина жителів.
We had the problems back in January where the hot water supply to the peninsula were cut off.
Ще попереднього разу у січні на півострові відключили гарячу воду. Поки що такого ми не очікуємо, але ситуація може змінитися в міру виверження.
But
Через активізацію геологічної системи, яка спала 800 років, в Ісландії, де живе майже 400 тисяч людей, виникла низка проблем. Учені кажуть, що повторні виверження на Рейк'янесі можливі протягом десятиліть чи навіть століть.